Доброго ранку, дорога родина, доброго ранку, мої близькі, далекі друзі. Хочу вас привітати сьогоднішнім днем, зі святою неділею, подякувати Богу за те, що ми дочекалися весни, дочекалися літа. І е, також нагадати, що наші ранки, е, поетичні ранки, е, засновані для того, щоб ми могли показувати, що українське слово має таку саму міць, як і а, українські воїни, які боронять нашу землю, і не забували донатити під час ефірів, а також після ефірів. Наші дівчатка, які збирають а, усі м, кошти для хлопців, завжди під ефіром виставляють циферки, тобто виставляють карточки банків, на які можна донатити. Не знаю, можливо, трішки будуть перебої з інтернетом, тому що немає, немає хорошого інтернету зараз, ви це все розумієте. Хочу почати свій поетичний ранок, зазвичай не як завжди, не зі своєї поезії. Нагадаю, що ми велика поетична родина, і у нас багато талановитих людей, і у мене вже в нашій родині є подруги, так, є друзі, які пишуть так, що аж дух перехоплює. І одна із таких поеток, від якої я просто, яку я просто обожнюю, і її твори мені дуже подобаються, це, звичайно, наша Оксанка Мох, наш редактор, наша, наша зірочка, наша душа. І хочу е, прочитати її вірш, який мені ну, дуже подобається. І я колись Оксанці обіцяла, що м- продекламую її вірші. Правда, звичайно, знову ж таки, у нас, напевно, якась є така традиція починати мій ефір із поганого голосу, і знову ж сьогодні те саме. Отже, її вірш називається «Дірка в кишені». А у неба в кишені зорі, а у неба в кишені люди. Любиш сутінки, неозоре, чи зневолено світом нудиш? Все велелюдно з притворі раю знову смикають клямку брами. Вже стоптали пів небокраю діти Божі, його Адами. Хоч була би в кишені дірка, може, вийшла б на рану латка, може б випала мрія зірка, і дитя обіймало татка.
А у ґрунту в кишені квіти, а у ґрунту в кишені люди. Любиш, земле, отак чорніти, чи на мус розрізають груди? Аж до пекла глибока вирва, а до нього беруть живими. Квилить поле за часом мирним, де в покосах не люди, жниви. Почекайте, почекайте, бо тут у мене прийшов мій друг, який мені заважає проводити ефір. Хоч була би в кишені дірка, поросли би сади вишневі, і заснула б в житах полівка, і дітей колихали б єви. Вийми небо з кишені зорі, вийми земле з кишені квіти. Люди просто хотіли волі. Люди просто хотіли жити. Я перепрошую за, за такий етер, але у мене є чотири таких пухнастих білих щастя, які мені зараз заважають взагалі працювати, я так бачу. А ще хотілося б звернути увагу на а, вірші ще однієї нашої зіроньки, серця нашої родини, це, звичайно, Ніна Бойко. І хочу прочитати її, знову ж таки, досить такий філософський вірш, який мені також дуже до вподоби, який мені плівдує. Він не має назви. До речі, у мене вірші також не мають назви. Колись Наталочка Фогел у прямому ефірі сказала, що вірші без назви як неохрещені діти. Ну, в мене, напевно, не всі неохрещені, бо вони в мене без назви. Хоча Ніна Бойко. Хіба ми помітим, як зникне у морі одна краплина? Хіба розтривожить відсутність у небі одної зірки? І, власне, людей на землі цій багато. Хіба ж нам гірко? Хіба нам окремо, безбарвно та сумно, чужа людино? Неначе ялинка різдвяна у іграшках, я у справах. І сльози не ллються, застигли, спинились, немає часу. І навіть вуздечка пасує шокованому Пегасу, а зірка, напевне, ні, точно, була б не така яскрава.
Думки заніміли. У серці і ззовні війна, тривоги. Життя не спиняється. Місяць, як завше, освітить ночі. І шість кольорів у веселки. Напевне, не ріжуть очі, багата душа почуттями. Подумаєш, без одного. Дуже хотілося би процитувати ще дуже-дуже багато наших авторів. Це і Наталя Войтович, і Наталя Сідлер-Дубова, це Андрій Макота. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Дуже добре. А у нас всі, хто знайомий з нашою родиною, до речі, не забувайте донатити, я вас дуже прошу. Наші хлопці потребують великої допомоги, і ми це все дуже добре розуміємо. Циферки будуть під ефіром, під ефіром. Можливо, зараз в прямому ефірі я не бачу. Можливо, вже пізніше дівчатка прописують, пропишуть вам ті цифри, на які потрібно скидати бодай би одну гривню. Ви знаєте, що вона дуже-дуже нам буде корисна. Тому що є така українська поговірка, що зі світу по нитці білому соро... бідному сорочка. Це однозначно, це я вже декілька разів переконалася на собі у своєму житті. Так багато було, багато було різних таких ситуацій, де реально друзі, які ніколи не покидають, справжні друзі, допомагали. І оця українська поговірка, вона ну, просто вона реально працює. Отже, не забуваємо донатити. Не забуваємо донатити. Кожна гривня на рахунку наших хлопців – це наше чисте небо, це сонце над головою, це мої улюблені квіти, так, це запах липи, це сміх наших дітей, це сльози від радості. Отже, не забуваємо донатити, я вас прошу. А якщо ми ем, з вами вже так зупинилися на такій болючій темі, так, ми знаємо, що е, є, е, звичайно, у нашому житті є багато радостей, але рано чи пізно наша дорога життєва закінчується. І а, є у нас така чорна принцеса нашого світу, яка називається смерть. І у мене м, навіть цій е, леді, темній леді, е, є приурочений такий не вірш, а есейка, так, така замальовочка невелика, яку я хочу вам зараз прочитати. <clears throat> Смерть ходила сьогодні поряд. Я бачила її вже не вперше. Я пробувала її на смак. Я знаю її запах. Вона не питає дозволу. Вона не відмірює часу. Це інша контора. Це інші субсидії. Смерть. Свічна кобіта. Для когось вона тиха вода. Комусь вона цунамі. Хтось бачить своїх батьків. Комусь виїдає життя день. Смерть. Вічна. Незмінна. І до біса алярмова кобіта. Смерть. Я бачила сьогодні її, коли дощ періщив, його не чекали, коли клали хризантеми, квіти, які я люблю, на горбочок землі, який був моїм знайомим, другом, рідним. Я бачила вкотре сьогодні смерть. Мій собака плаче на місяць. Заспокоїть? Чи нехай проведе зайду? Смерть сьогодні стелила стежку хризантемами. А, ну, можливо, такий мій а, не дуже позитивний настрій можна змінити, який а, можна змінити іншою моєю а, замальовкою. До речі, ви знаєте, що дуже багато ми зараз спілкуємося віртуально. Ну, тобто, знайомі із небагатьма, з якими ми спілкуємося у, на теренах інтернету, так? І дуже би хотілося, звичайно, познайомитися зі всіма моїми друзями. Багатьох я вже бачила, тобто ми вже розвіртуалилися, але перед тим бувають, звичайно, слова. Слова, які ми вже не звикли писати на папері і відсилати один одному у листах, так, паперових листах. Хоча я люблю паперові листи, вони пахнуть, вони пахнуть тією людиною, яка їх відсилає. Хоча ми зараз спілкуємося, розумієте, віртуально. І колись м- якоїсь е, ночі, коли не бралося спання, так, то у мене виникла ще одна така замальовка, так, хлопчику, не заважай, будь ласка. У мене виникла е, така замальовка, яка присвячена словам, словам, які виписує, е, виписуємо ми з вами на екрані, які ми бачимо і серед ночі, і серед дня. До речі, знову ж таки нагадую, не забувайте, будь ласка, донатити.
Для того, щоб ми могли бачити ті слова на іншій стороні нашого екрану. Отже, замальовка, яка називається «Ніч». До речі, якщо вірші у мене не мають назви, то замальовки десь там проявляються якісь назви, правда? Отже, за вікном володарює ніч. Вона приносить в душу спокій і якесь німе заціпеніння. А на екрані світяться слова. Слова. Лише декілька букв, сплетених докупи змістом, з'єднаних між собою сутністю, прописаних у повідомленні рукою незвіданої, до кінця невивченої людини. Це лише написані репліки у відповідь на прочитане і знову ж таки на слова. Холодні, вишукані, старанно підібрані, сплановані до болю. Вони несли меседж. Вони зацікавили, зачепили, заінтригували. Вони переливалися кольорами веселки, але не дозволяли себе торкнутися. Це стало вечірньою прозою. Поміж римованими рядками мимохідь прокрадалися старанно приховані, завуальовані емоції. Захотілося почути голос, відчути його вібрацію, спробувати його на смак. В голові прокидалися приспані таргани і вимагали продовження бенкету. З'явилися нові слова, невисловлені, промовчані, заховані в іронії і приправлені гіркотою мовчання. Тільки слово має страшну силу. Воно падає в потрібний для нього ґрунт і проростає. Воно вгамовує біль, відроджує віру, вселяє надію. Воно, воно воскрешає любов. Але знову ж таки це але. Написані слова, десь прочитані між рядками емоції, зірвані з вуст віртуальні поцілунки інколи вповзають у душу разом із нічною осінньою першою прохолодою, страхом. Так, страхом, що відроджене, воскресле під теплими червоногарячими словами почуття знову помре. Помре від одного написаного, сказаного чи промовчаного слова. Від одного такого очікуваного зазирання в глибину очей.
Шансу народитися знову у цього кволого, ще не зовсім відігрітого пагінця сто відсотків немає. А так хочеться, щоб за цією вечірньою прозою з'явився ранковий сонет, який буде оспівувати народження чогось нового, незвіданого, живого. А наразі є написані слова серед ночі. Вони несуть месендж. Вони світяться на екрані. Вони написані для тих, хто вміє читати між рядками. До речі, про слова, до речі, про написання. Не забудьте донатити, тому що як і слово, так кожна наша копійка принесе нам можливість читати оці слова від наших коханих, від наших рідних, які захищають нас на передовій сьогодні. Ви знаєте, що я обожнюю квіти. Я не знаю, що там по часі. Що там у нас по часі? Знаєте, що я е, страшенно обожнюю квіти. У мене, е, ну, здавалося б, місця дуже-дуже мало. І мої подруги питаються мене, е, чи не ходжу я знимкувати е, квіти, які виставляю десь по сусідах. Ні, не ходжу. Вони в мене просто ростуть е, порціями. Є весняні, є літні, є осінні, і кожна між собою вживається. Звичайно, що м, не може бути так, щоб у мене не було віршів про квіти. Не знаю я, чи квіти мають душу. Не знаю я, чи серце їх болить. Та хочу врятувати їх. Я мушу. Але під дощ фортуна тихо спить. Не знаю я, чи квіти плакать вміють. Не знаю я, чи сльози в них терпкі. Вони казати вголос це не сміють. Вони, як я, відчаї такі, такі тендітні, змучені і кволі, такі прекрасні в передсмертний час. Не мають квіти перед сконом волі і думати не можуть, бо не час. І, напевне, вже останній на сьогодні вірш, який я прочитаю, і недавно я його виставляла, написаний він минулого року, по-моєму, і недавно я його виставляла на теренах Фейсбука. Він написаний був таким одним подихом і після прочитання цікавого роману Сергія Рубана, який називається «Коли боги мовчать». Досить цікавий, я його також прочитала на одному подиху за один вечір, бо мені було цікаво, цікавий сам сюжет і розв'язання цього сюжету. І е, вірш, ну, він знову ж таки без назви, але його можна спокійно назвати «Коли боги мовчать».
Адже коли боги мовчать, голосять дзвони, riдають в піднебесі солов'ї, і квилять сови у душі моїй, коли боги мовчать, у небі повінь. Коли мовчить весь світ, буяє цвітом, гроза змиває бруд поміж слова, і обертом йде в мене голова, і хочу цілуватися я з літом. Коли мовчить вже серце, янгол плаче, не зміг зловити, не зберіг, втекло, щорніло у старої лампи скло. Тоді боги мовчать, а пекло скаче. Я чую дзвін. Вернися, янголе, ще не все згоріло. Ну, напевне, сьогоднішній мій етер підходить до такого завершення. Хочу сказати, що реально наше слово, наше українське мелодійне слово несе безпосередній месендж у душі і серця нашого майбутнього покоління, тому що ми маємо відродити, зберегти, не дати померти тим пагінцям, які народжуються в душах кожного українця, які закладені генетично. Це любов до рідного слова, це любов до рідної землі, це бажання залишатися вільними, незалежними, самостійними, це бажання допомагати, допомагати у боротьбі не лише тримаючи зброю у руках, до речі, на яку ми маємо сьогодні донатити, але боротися, звичайно, і міцним, інколи таким, як криця, словом, інколи ніжним словом, тому що слово реально має дуже велику силу. А щиро вам дякую за те, що ви були сьогодні зі мною на прямому етері. Дякую тим, хто, прослухавши, подивившись, задонатить, не пошкодує тих декілька гривень, яких, звичайно, від однієї людини здавалося би мало, але коли це все збирається докупки, воно приносить користь нам і нашим хлопцям на передовій. Дякую вам, гарного вам сьогоднішнього недільного дня. До побачення.